Що, ми починаємо п'яту карту десятого турніру BROGGUA. П'ята карта Вікенді. Минулу карту виграли Хавіки, команда шибеників. Це була потужна битва, вони зіткнулися за ар пі в кінці. Е, дуже сильно боролися між собою. Третіми були команда Діда, Зірки сексу. Вони також там вносили свій імпакт. Зараз ось, ось зірки сексу пригають із е, корсами. Я думаю, тут буде перша битва зараз. Так, де я є? Тут же ж? А, ось вони, ось вони зверху. Вау, тут ще прям з самого верху почнеться бійка. Поїхали. Зірки сексу. Перший кі- kill Артіка. Дід Михайло. Другий kill. Дід Михайло, третій kill. Корси <laughs> закрито. Офігеть. Корси. За декілька секунд просто зб- збривалово. Дід Михайло, три кіли. Монстр. Монстр. Дрончика ложить. Наткнулися на тризубів. Дрончик ложить соціопадре. По три. По три. Одразу крепкі файти. Ніхто нікого не жаліє. Тут діфер. Чує всю інформацію, буде заходити в спину. До нього зайшли в кімнату. Добрий вечір. Я тут сру. На двох місця немає. Треба переза- перезарядитися. Діфер непогано настрелює. Нокає другого. Так, нам назад. Тут тризубів і Дора. <coughs> Так, тут останній з тризубів тримається, його будуть зараз заганяти. Ні, один на один. Тут два крепких воїна. Це буде цікаво. Діфер. Ні. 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 Не зміг. Не зміг, але дуже перспективний гравець. Кентіки діда закривають. Кого вони там закривають? Невже друзів?
Ай-яй-яй. Так, Дора закрита. А Р П закрили, АТБшники, ми це пропустили. Команда друзів також закрита. Тризуби, одна людина. Корси на першій секунді вилетіли від ді- діда. Просто дід в соло розібрав троїх. Договорились, хлопці, договорились. <laughs> Договорились. Не треба говорити на діда нічого, бо він дає поїб. <laughs> Да. Клінера вже втратили, але я думаю, заресають. Блін, початок був дуже моцний. Ставте якісь е, емоції, ставте якийсь е, актив в чат. Люди, н- не бійтеся чату. Активнічайте. Я хочу вас бачити. Підніміть руки. Остання карта, фінал. Боже, як це, як тут оп- оказав, оказався епіцентр, я не розумію. Але тризуби просто всіх карають. Вони карателі. Не дають спокійно вийти з цього файту. Нон-стоп fight. Цікаво, він, він бачив цього воїна чи ні, але йому може не пощастити трішки. Так, його трішки обходять. АФК обходить. Тут ще двоє біжить. Б С Т Р Х Д. Отакий в нього нік. Ой, тут ті ен тішники б'ються з хавіками. Хавіки накидують хаєшку. І Реверенд кидає свою хаєшку. Хаєшка не вдала. Один з хавіків уже мертвий. Тут іде наступ. Перестрілочка. І Реверенс, я знаю, це дуже крепкий воїн, він гарно стріляє. Гріє хаєшку, не знаю, куди кинути, кидає. Непогана хаєшка, мабуть. Непогано. Дає damage. Обходить. Поки не бачив. Побачив. Ай-яй-яй. Не побачив. Не побачив. Один Влад залишається. Влад залишається, Влад воїн непростий. Він буде боротися, але тут команда дуже сильна. Вона просто так йому не віддасться. Я думаю, що максимум один kill і підемо разом спілкуватися в чаті. Так, про нього знають.
Шибеник, Саня фотограф. Накидують хаєшка, хаєшка не вдала. Шибеник лікується. Влад постріляв по ньому. Влад буде ховатися, мабуть. Я не знаю, як тут вивести, але Влад спробує. Не один раз він тягнув катки на мінімалках в соло. Але цього разу, мабуть, не той суперник. Ці хлопці просто так не будуть даватися. Вони його трішки загубили, мабуть, повертаються до нокнутого. Настріляє по Сані фотографу. Хавіки добив-, добивають третього із команди ті ен ті. Влад тепер може грати просто в своє задоволення. Може і розкатати. Чому б ні? Міняє позиції. Грає стратегічно. Не поспішає, лікується. П'є енергетики. Чує. Чує баба. Дає багато демеджа, але й сам отримав багато демеджа. Закривають. Хавіки закривають команду ті ен ті. Це було не то, що не, не легко, але було цікаво. Так, тут перестрілочка. Тут вже АТБшники знайшли собі суперника. Це у нас Black Clovers. Ну, їх тут четверо, АТБшників, якщо я не помиляюсь, троє. Ні, вже четверо. Вони зарасили свого. Кидають Black Clovers хаєшечку. <clears throat> Йде невеличкий наступ. Пішла розвідка від Датулена. Датулен крутить. Бере флешечку. Поки я не знаю, чи має інформацію, чи ні. Але там також йде засланий козачок, він із гори дивиться. Але я не знаю, наскільки він корисний буде. От Датулен ще зайде комусь в ухо. Можливо. А можливо, і сам получить в ухо. Якщо спалиться. Щось ш-, не побачив, да? Угу, не побачив.
Ай-яй-яй, щас Датуліну в спину настріляють. Ні? Датулін заходить в спину, але в нього в спині також є. Ні, там, там все не так добре. Тут уже клінер. Хаєшечка. Гарна хаєшечка від Атулена. Наступає. Забирає двох. Буде добивати. Допомоги немає. Мінус два. Баба, баба з дідом коза ложить Джекета, якщо серйозно. У Black Loversів залишається двоє, вони далеко, вони можуть відступити, я думаю. Вони це і роблять, вони відступають. А ТБшники чіпи взривати не будуть, так що питання є, питань нема. Дивимось за іншими файтами. Що серйозно, втратили одного гравця від команди Баба з дідом. Світлана вбила е, Джекета. Тепер вони хочуть мстити. Хотять відквитати цю подію, яка їм не дуже сподобалась. Дивимось далі. джі ес сі. джі ес сі. Вони тут саменькі. Команда, що серйозно, продовжує воювати. Це поки що най- найактивніший файт. Хоча, хоча тут також є два ноки. Це капець. Ігра не пускає мене на класні ноки. Команду ін ю а розгромила команда Аврора. Дуже паб хоче побачити цю битву. Так, команда Зірки сексу вирушає на зустріч чомусь цікавішому, чим просто лутатися. Тут Андрій їде поруч з командою «Що серйозно?». Аврора настрілює по кентікам діда. Там ще десь лучі є. Це така розвідка. Ну, тут вони так цікаво грають, розтягуються по карті. Це дуже прикольно. Отут уже пішла, пішла драчка з тризубами, з переможцями BROGGUA дев'ять. Крашаться, зірки сексу крашаться. Ой, це, це не дуже прикольно, того що мінус один у зірків сексу, мінус, мінус один у тризубів. Хоча вже більше, мабуть. Мінус два. Куда мене кинуло? Ну що це? Тризубів мінус два, два на три. Хаєшечка. Непогано, непогано.
Я не знаю, я не знаю. Ну він просто тримав хаєшку, потім взяв автомат і розстріляв. Тризубів закрито. Це просто якісь кіберспортсмени. <clears throat> Якийсь І- інший level. Так, тут команда Зіброва настрілює по команді G S C. Вусік. Цікаво, цікаво. Так, щас, щас ми швидко глянемо. Так, якось переключимось. Команда G S C і Хавіки. Хавіки стріляють краще. Саня фотограф. Має закривати. Але хлопці, хлопці також гарно грають, так що просто не біда. Саня фотограф. Раз на раз. Закрили. Команду G S C закрили. Шибеник забрав останнього. Тут, кома... Тут на дистанції. Ну, непогано. Кентіки Діда має чотири кіли. Стріляються з Зібровим. Так, подивимося на Твайр трішки. <clears throat> Мають обновитися, о, оновитися дані. Так, зараз чотири карти. Має бути все вірно. Дивіться, чотири карти. Зірки сексу сімдесят вісім мають поінтів. А Р П шістдесят шість, Хавіки п'ятдесят дев'ять. А Т Б тридцять, Ін'юа двадцять шість, Френдс двадцять один. Кентіки Діда двадцять. Я думаю, ця трійка, любий з них може ще виграти цю гру. Цей турнір. Тому що всі... А, подождіть, ні, вже А Р П, А Р П не може виграти. Ми пропустили, як їх вбили. Вони по-, вони вже все, на жаль. Але вони були ду-, тільки хавіки можуть. М. Як ви думаєте, хто виграє? Кі-, Секси... Зірки сексу? Це дід Михайло, його команда, чи команда Шибеники, Хавіки. Там також в команді грають дуже сильні гравці. І я думаю, що не все ще вирішено на цій, в цьому турнірі. Не все вирішено.
Хлопці, кому сподобався турнір, хто є в чаті, хто має дві-три гривні, скиньте, скиньте по десяточці на Русоріз або на BroGG ю а Лігу. Ми ці гроші розіграємо разом з вами. Це всі гроші підуть на призові. Тому, хто може, підтримуйте наші івенти. Будемо триматися купи, будемо йти далі вище і краще. Так, зірки сексу мають три, три чоловіки. Три крепкі козаки. Баба з дідом на- настрелює по діду. <laughs> Що це тут? О, така, яка біла крута таратайка. Вусик. Давай, Вусик. Давай, давай. Hometown Play. Поки маю нуль кілів, Гачі Бой. Втратили зірочку Тополька. Поки він відпочиває. Команда ще серйозна, Камаха. Джекет нокнутий. Форматор. Форматор з епіцентру. Ой, щось. Я так розумію, що команда А Т Б. Ну, Датулен від зони вмер, а Леслі ще живий. І вони вже всі вийшли. Без шансів. Доігруй, Леслі, я в тебе вірю. Ти не з тих, хто виходить з, з турніру, як миша сірогорба. Є в нас такі. Як мінімум шість чоловік. Так, зірки сексу пушать Аврору, правильно? Правильно. Так, Валера Беренгар. Наш гелікоптер залишився один. Він нікого не боїться. Нок! Нокає! Нокає дідову косу! Але не все так просто. Не все так просто. Дід Михайло за свою косу дає по носу. <laughs> Валерчик. Ну, Валера боровся, молодець, мужик. Кентики діда. Розбирають Black Clovers. Black Clovers.
Так, що, що, що тут коїться і хто з ким бореться? Black Lovers, походу, вже все. Да, Black Lovers закінчили турнір. Тут е, Хавіки. Вони будуть боротися з Кентіками Діда. Так, мені ще цікаво, чи є на карті А Т Б. А Т Б вже немає. Вони, так, я так розумію, приїхали до Кентіків Діда. Кентіки Діда його закрили. Якщо я нічого не попутав. За кого ви вболіваєте? Я вболіваю. Я навіть не знаю. Поки не готовий сказати. Але зірки сексу вже зробили тринадцять кілів. <laughs> Ви розумієте, про що я? Давайте подивимося, скільки хавіки зробили. Хавіки зробили дев'ять кілів. Не все ще, не все ще втрачено. Хавікам треба закривати негайно зірків сексу. Тільки тоді вони зможуть виграти турнір. Бо так нічого не вийде. Але хавіки далеко від них. Хавіки далеко. Тут е, команда Луч уже занокана. Вони грають втрьох. Оцим хлопцям респект і повага. Втрьох грають до, до останнього. Елард К- Крас, лідер команди Луч. Передаю тобі привіт і повагу. Молодець. Хот Кец вже вдвох дограють. Велект. Мають кулемет. Медкодер. Плеймаус нокнутий. Його зараз заресають. Ой-ой-ой. Саніно прилетіло трішки. Камаху нокнули. Команда Луч трішки, трішки тяжко, тому що тут зірки сексу. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Хоткетси просто роблять грязь. Не дають. Що, що, що? А, ні. Хоткетси померли, а хавіки ще живі. Їх троє. Потрібно брати на шию і виносити. Винось, воїн! Форест Гамп! Форест Гамп! Режим Форест Гампа.
Не вийшло. Дотік. Таким чином їх двоє. <clears throat> Ні, ну кентики діда красиво. Залетіли на турнір. А ти що, вже п'ятнадцять кілів. Закривають. Кого вони закривають? Лучів, походу, закрито. Зараз вони націлені на діда з бабом. З бабою. Бо в домі має бути один дід. Два діда — то не діло. Валентин бахнув п'ятдесят грам за клан. <laughs> Молодець, Валентин. Субота, можеш собі дозволити. Так, кентики діда, чотири чоловіки. Антплей, антиплеєр. Антиплеєр один. Один виживає хлоп. Діма, давай, ми в тебе віримо. Діма буде виживати, але я так думаю, що вони хочуть його закрити. Андрій знає інформацію. Він буде в соло його пушити. Ну, ну я б на, на місці Діми його приймав би, якщо він чує його. Не давайся. Що, що, що робиться? Блін, ну що таке? А це капець, я так хотів подивитися на це. Ай, ладно, не побачили. Саня фотограф закритий. Хавіки вже не переможуть цій карті. А переможуть зірки сексу, мабуть. <clears throat> Мабуть, зірки сексу переможуть в цій карті. Тому що в них п'ятнадцять кілів. Вони йдуть в топ один. Тут дідова коса. Хоче розібратися до кінця з, дідо, з, з, з дідом, з бабою. Не вийшло. Не так просто, не так просто. Андрій зібрав добру команду, яка буде робити також грязь. Але, на жаль, зірки сексу знаходять Рейла і вбивають його. Без страху Вусік. Буде ще побореться. Убермавпа. Убермавпа ще той чує. На них з усіх сторін ідуть. І зірки сексу, і кенти діда. Але їх закривають всіх, да? Закрито. Кентики діда і сам дід спрацювали разом. Так, демон. Цікаво, буде стріляти по діду? Стріляє.
Має гарний костюм. Так, дід Михайло шість кілів, Саніно сім кілів, Андрій один кіл. Хексекютор чотири. Монстр. Так, дід Михайло закриває Кентіка. Свого Кентіка. Закриває другого Кентіка. Дід Михайло вісім кілів, лідер. Нок одного із кентиків. Та кентики посипались. Кентики посипались. Так, на карті вже залишилось не так багато людей. Діда з бабом. Кентики діда. Та це все. Тут просто дід зараз розійдеться. Розійдеться на повну. Щас закриють кентика. Потім закриють, закриють антиплеєра і діда з бабою. Все, отак і буде. Антиплеєр хоче зайти в топ три. Не засуджую. Так, зайняв кращу позицію, буду закривати останнього демона. Вигнав всіх демонів з карти. Кентиків своїх вигнав. Так. Топ три. <laughs> Антиплеєр зайшов в топ три. Ну це вже free win. Це просто розборочна. Попали на розборку. Стата буде на твайрі. На твайрі. Діда з бабою закрили, антиплеєр виходить. <laughs> Виходить в топ два. Непогано. Боже, які монстри просто. Скільки в них? двадцять чотири, двадцять п'ять кілів буде. Діма, просто вбийся десь. <laughs> Просто вбийся. Дивіться, дивіться. Дід Михайло буде вбивати. Кажу вам. Діду, давай, десять кілів, ти легенда вже, вже легенда.
Я би на місці того став голим і, і руки підняв доверху. Або танцювати почав. Посилання є, да. Зараз я додивлюся. Дідо молодець. Перемога. Хорош, дідо. Зірки сексі. двадцять п'ять вбивств. Це легендарно. Боже, як то красиво. Вітаю їх. Мабуть, вони і перемогли. Підписуйтесь на Twitch, підписуйтесь на YouTube. З вами був ваш бро, BrozoraTV.